Ну, привіт, моя дорогенька.
Угу.
І знову щось сидить, пише. Ну от коли не прийди, сидить да щось пише.
Не заважай мені.
Їсти, як завжди, не наварено, в хаті, як завжди, не прибрано. Скільки ж можна?
Не заважай мені контрольні перевіряти.
Люди добрі, оце оженився на свою голову. Взяв жіночку, гадав, буде королевою мого серця, господарочкою домашньою, а вона вчителькою виявилась. Як ішли ми під венець, ти казала продавець, а ти вчителька була, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
А зі школи як прийдеш, на стіл зошит ти кладеш, пишеш, пишеш, а чого, може в тебе вже того. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала, будеш дбати, чоловіка шанувати, а тепер діла, діла, хоч би в хаті підмела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ось поїду у місько, хай розводить нас воно, тобі зошити й книжки, мені діти й пелюшки. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму.